Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Чернівцях затримали диверсійну групу, яка складалася з місцевих жителів міста Чернівці, які здійснили два підпали релейних шкафів. Да? Я подивлюсь навіть правильно, так, релейних шкафів. Релейних шкафів на залізниці в місті Чернівцях. Два підпали зафіксували правоохоронці 8-11 вересня. В результаті спільної роботи працівників карного розшуку ГУНПП Чернівецької області і працівників СБУ були вичислені і затримані двоє братів віком 20-21 рік та їх сусід віком 18 років, жителі міста Чернівці, які через інтернет, через телеграм-канали зв'язались з російськими спецслужбами і отримали від них завдання, інструкції як робити диверсії на залізниці. Через телеграм-канали вони тримали зв'язок зі своїми російськими кураторами з спецслужб. За вчинені злочини їм загрожує довічне ув'язнення. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.